Привіт-привіт! Ну що, водолії, це ваш астропрогноз, гороскоп на серпень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися. Работает петличка. Адже у нас місяць трошечки такий буде турбулентний за рахунок того, що у нас планета комунікації, спілкування, інформації буде змінює свій, свій напрямок і буде рухатись в зворотньому напрямку. А привіт, ретроградний Меркурій, привіт, колишній. <laughs> Жартую. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Мені дуже важливо його читати, дивитися, як ще ті події, про які я можу потенційно казати, можуть ситуативно програватися саме у вас в житті. А, і, звісно, всіх чекаю на, чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас трошечки надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був а, прекрасний, великолепний. Посилання в описі під цим відео або в шапці мого каналу. І дивіться свій прогноз не тільки за знаком сонця, а ще й по асценденту, або де у вас при народженні стояв місяць, в якому знаці в натальній карті, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, ретроградний Меркурій, водолії, для вас це буде восьмий сектор. Ретроградний Меркурій буде проходити, проходити в знаці Діва з п'ятого по двадцять восьме серпня. А в цей період не рекомендую робити будь-які починання, змінювати роботу, ботокс, пластика, ін'єкція, переїзд не треба робити. Наведу вам приклад. В мене мама колись в ретроградний Меркурій ходила до стоматолога, і їй, коли пломбували зуб, забули ватку дістати з зуба, і, соответственно, їй прийшлось іти, повертатися, перероблювати це. І це зайняло певний проміжок часу. Ну, ви розумієте, до чого я веду, що змінити, наприклад, роботу, залишитись незадоволеними. Пропонували одні умови, а в ітогі отримали інші. Думали, що буде одна нагрузка, получилась інша нагрузка. Ну, от якось в такому форматі може програтися. Тому от краще почекати. Перемовини можна вести, переробляти щось, завершувати, там, повертатися на попередню роботу можна, але от щось абсолютно нове краще не починати, тому що це не дасть вам сто відсотків ніяких результатів. Оскільки для вас це восьмий сектор, це будинок фінансів, будинок інтимного життя, будинок трансформації, таро, езотерики, містики, і будинок кредитів, налогів, і будинок, боже, за щось забув сказати, ну, вспомню, скажу. А, по-перше, що тут може бути? Тут ви можете повернутися до якихось фінансових питань, може перереструктуризація бути бюджету вашого, переінвестування в щось може бути. Це може бути така історія, що може старий клієнт повернеться, буде знову просити ваші послуги. Можуть, ем, це може бути відновлення е, інтимного зв'язку з людиною, з якою ви раніше зустрічалися або просто були знайомими, і зараз буде, буде сексуальна якась історія у вас програватися. Це може бути як варіант повернення, там, не знаю, до нумеролога, астролога, езотерика-таролога, з яким ви раніше співпрацювали, будете знову просити його консультацію, як варіант. Або будете вникати в цю всю історію, ізучати інформацію. А тут може бути історія, що може якась буде перевірка вашої, вашої роботи, не знаю, там кредитори, щось якась от там санепідемстанція, там дивлячись, з ким ви працюєте, щось можуть прийти знову перевіряти вашу роботу. А може бути така історія, що ви знову візьмете кредит, як варіант, на щось в цей проміжок часу. Я б не рекомендував цього робити, тому що можете дуже довго віддавати його. Соответственно, це не дуже може добре для вас закінчитися. Ну, мені чомусь здається, тут може бути якась історія, от зміни у фінансах можуть бути, повернення може клієнта, перереструктуризація, переінвестування. Може, в свій бізнес будете опять докладувати гроші, як варіант. А, також у нас п'ятого серпня Венера змінює знак і заходить в знак Діва. Буде там знаходитись до двадцять дев'ятого серпня. Коли Венера в знаці Діви, вона не дуже себе комфортно і приємно відчуває. Соответственно, можуть бути деякі нюанси. Для вас це також буде восьмий сектор. І тут м- може бути така історія, як а, вас можуть ваші клієнти якось почати критикувати за вашу роботу. А в цей проміжок часу будьте обережні, ви реально можете займатися марнотратством, витрачатися грошами на щось, що вам не потрібне в цілому. А, тому що Венера у нас про фундаментальність, гроші, положення, любов. А, знову ж таки, тут дуже велика ймовірність, що буде відновлення інтимного зв'язку з людиною, з якою ви раніше були в стосунках. Це може бути відновлення колаборації а, з якоюсь людиною, там будете робити якийсь проект, з якою раніше співпрацювали. Ну, я думаю, що тут краще все ж таки займатися, зайнятися якимось інвестицією в розвиток в подальшому. Це може бути критиканство, ну, по відношенню до вас, те, що я казав, тому що Діва, він такий знак, от, знаєте, в нього, в неї, цього знаку є свої установки, і вона не сприймає іншу позицію, тільки повинно все бути так, як вона сказала, <laughs> скажімо так, по її. І тут оця історія може трошечки програватися. Це може бути навпаки скупердяйство якесь, коли ви можете жматіться на себе, вкладатися фінансами, хоча є можливість якась дуже класна, там, щось собі придбати, займатися навпаки якимось самопоїданням, самобичуванням, само, ну, от якась от критика в свій адрес може бути у вас, що що там ви недостойні. Це може бути якась, не знаю, бажання інвестувати в щось там, і ви думаєте, та, блін, я, наверное, не справлюсь, мене не вийде віддати ці гроші, ну, от якась така шалтай-болтай історія.
четвертого серпня у нас буде проходити молодик в знаці Лева, а молодик завжди дає якісь починання, старт абсолютно нової доріжки, нового шляху в нашому житті. А коли він проходить по знаку Лева, ми його будемо відчувати до дев'ятнадцятого серпня, до повні в знаці Водолій. А коли він проходить в знаці Лева, то тут питання самореалізації і самооцінки вийдуть на перший план. Для вас, Водолії, це буде сьомий сектор, питання партнерських стосунків, взаємовідносин. Ну, тут може, як варіант, бути якась історія знайомства з людиною, а, з якою ви можете потенційно будувати стосунки, але це буде більш така сексуальна історія, тому що Лев у нас вогняна енергія. Це може бути дуже активна комунікація з людиною, але при цьому це не доведе до якоїсь хорошої історії. Це може бути пропозиція руки і серця, якщо ви в стосунках, пропозиція разом з'їхатися. Ну, от щось якось так для вас може програтися в цей проміжок часу. Це може бути з реалізацією пов'язане, там, пропозиція нової роботи або пропозиція нового проекту творчого. Ну, опять же, краще в період ретрограду вести перемовини, а погоджуватися вже після, тому що можете якісь умови пропустити або піти на якісь поступки, чого не треба робити, і можете потім пожалкувати. Розумієте, да? А також тут може бути новий, ну, клієнти можуть нові прийти, це може бути така історія, що ви, може, з вашою коханою людиною поїдете у відпустку, як варіант, відпочивати. А може проявлятись егоїстичність трошечки. Ну, опять же, молодик дає старт чогось нового, тому, соответственно, тут потенційно може з'явитися якась нова людина, тому що в нас в цілому, как би, сьомий дом, сьомий будинок – це м- будинок партнерських взаємовідносин, комунікації, тому тут або друг може з'явитися, але більше партнерська все-таки історія програється, от щось там може у вас відбуватися. Інтимне життя може стати більш різноманітнішим, те, що я вже казав, і тут воно просто підсилюється, скажімо так, ці, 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 цим проміжком часу, цим періодом. Далі у нас дев'ятнадцятого серпня буде проходити повня в знаці Водолія. Повня завжди дає кульмінацію, завершення якихось процесів, ясність у вирішенні якихось питань. А Водолій – це про свободу, революцію, освобождення від чогось ненужного, інформацію, медійність, публічність. Також Водолієм управляє планета Уран, яка дає бунт, революцію, щось таке, що, про що ви не могли ніколи подумати. Для вас це буде, Водолій, перший будинок в вашому знаці. Подумайте, що у вас відбувалося з дев'ятого нуль другого, з дев'ятого лютого по двадцять четвертого лютого, адже саме актуальність цієї сфери життя знову стане для вас на повістці дня. А це може бути ясність. Ну, дивіться, перший будинок завжди, завжди дає а, Показує наш характер, красу, здоров'я, будь-які починання, пропозиції. Тут може буде, не знаю, типу, ясність в тій пропозиції, яку ви отримали е, півроку назад. Ясність може, ви наконець це реалізуєте цей проект або завершите роботу з цим клієнтом, як варіант. Це може бути історія, що ви, може, загорілись ідеєю щось змінити в зовнішності, в красі, і зараз ви це будете робити в цей проміжок часу, завершувати, ну, тобто, в такому форматі. А, знову ж таки, це ваш характер, і тут ви можете стати більш такими свободолюбивими, освободитися від чого-то. Це може бути освобождення від спілкування з якоюсь людиною, освобождення від роботи. Може зрозуміти, що хочете працювати дистанційно. В цей проміжок часу ви можете, не знаю, там, публічно, медійно якось по-іншому себе почина-, почати преподносити себе, а що може вам посприяти в зміні ставлення до вас як до особистості. А, що тут може бути ще? Тут може бути пропозиція роботи, на яку ви не очікували щось вообще таке кардинально нове, тому що, опять же, перший будинок у нас відповідає за оці починання, старт якоїсь нової доріжки. Це може бути історія, коли водолії у вас, не знаю, нова, ну, це може бути ясність у партнерських взаємовідносинах, вирішення якогось питання або бажання освободитися від цих стосунків, може бути. Також як варіант. Ну і двадцять дев'ятого серпня у нас Венера знову міняє знак, переходить в знак Терези. Це дуже її прекрасне, комфортне положення. Терези у нас партнерський такий знак зоді-, знак зодіаку. Вона там пробуде до двадцять третього вересня. Для вас це буде дев'ятий сектор. Що тут може бути? Тут може бути поїздка кудись, переїзд в місце, куди ви давно хотіли а, переїхати. Ну, опять же, Венера дає вложення в щось, інвестиції, тобто питання фінансів піднімає, ресурсів або надходження їх. Це може бути переїзд за рахунок роботи, просто вложення може бути в переїзд. Це може бути відпочинок, vacation, як я люблю називати, будете витрачатися фінансами. Також будинок образування. Тут може бути така історія, що ви, може, вкладетесь фінансами в якісь майстер-класи, коучі, семінари, університет, от щось будете платити за щось, вступати кудись. А як варіант, це може бути також історія, коли ви можете а, освіта, документи, можете наймати, може будете наймати адвоката, просити його послуги, щоб він там розібрався з якимись документами, а, Ну, от судова, до речі, історія. Ви можете отримати результати в цей проміжок часу, які вас порадують. Суд, якщо у вас був позов, не знаю, може будете подавати позов і наймати адвоката. Це, ну, взагалі, класний період, він вам посприяє. А, мрії, широта мислення, тут можете почати реалізувати свої мрії, вкладатися в це якось а, фінансово, не знаю, там хотіли купити телефон, купите його, хотіли а, змінити свою зовнішність, то тут сто відсотків це вийде зробити, ви отримаєте дуже класні результати, будете максимально задоволеними. А, не знаю, мріяли там придбати собі якусь річ, і от зараз з'явиться ця можливість, вона може бути або дешевшою, або нарешті її знайдете. Ну, от якось в такому форматі для вас програється сто відсотків. Тому якось так, бажаю вам прекрасного серпня. Сподіваюсь, вас не, не, не дуже сильно налякав ретроградним Меркурієм. Думаю, що якщо не, роб-, не йти в якісь кардинальні глибинні зміни, то цей проміжок часу, а, скажімо так, пройде дуже, да, так, так даже нічого. Бажаю вам гарного серпня, дуже сильно люблю, бережіть себе, обійняв.